Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Фейк-контроль починаємо ми, Олена Зелінченко та Роман Коляда, і розглянемо чергову інформаційну атаку, спрямовану на українських громадян. Центр протидії дезінформації при рнбо повідомляє, що на електронні скриньки українців почали надходити електронні листи нібито від Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Вони стосуються ракетного обстрілу Рівненської аес. У цих же листах йдеться, що нібито спостерігається підвищений рівень радіації і навіть наведені інструкції щодо евакуації з посиланням на сумнівні вебсайти.
Державна служба з надзвичайних ситуацій вже спростувала ці повідомлення. Зокрема, там повідомили, що жодних таких розсилок не здійснювали. Ці фейкові листи, ймовірно, були розіслані через підроблені поштові скриньки, кажуть у Центрі протидії дезінформації. Вони є частиною російської інформаційної атаки, а її мета – посіяти паніку серед громадян, дискредитувати українські державні структури і знизити до них довіру.
Отже, як відрізнити фейкове повідомлення від справжнього та як реагувати, якщо ви отримали такий лист? Про це ми поговорили з нашим експертом Вадимом Міським, програмним директором громадської організації «Детектор медіа». Він і пояснить, хто стоїть за такими інформаційними атаками та якою є їхня мета.
Як часто фіксуються випадки розсилання фейкових електронних листів від імені українських державних структур, а також хто зацікавлений у цьому? Це лише Росія чи хтось іще? Послухаймо коментар експерта.
Ви знаєте, так, останнім часом все частіше такі випадки можна зустріти, особливо це під час загострення ситуації на фронті. І в цілому ми дуже багато подібних фейкових розсилок фіксуємо постійно із перших днів Великої війни. І щотижня от щось таке Українське радіо в себе в рубриці розглядає. Авторами цих листів можуть бути не тільки росіяни, звісно, росіяни зацікавлені, вони це роблять, регулярно роблять, але також можуть, до прикладу, і шахраї цим скористатися. Цілі, відповідно, у них різні. Якщо росіяни, то швидше за все мова йде про те, щоб посіяти паніку. Якщо ми говоримо про шахраїв, то швидше за все мова йде про спробу вкрасти ваші кошти або отримати доступ до ваших персональних даних, до ваших паролів і потім взламати ваші акаунти в соціальних мережах. Ну і те, що ця активність не зменшується, це показує, що все ще є довірливі люди, якась частка їх, які ці листи отримують, не перевіряють їх, натискають за якимись посиланнями, кудись переходять або втрачають дані, або, відповідно, читають щось і потім розповідають своєму оточенню навколо. Тобто це про нашу із вами медіаграмотність і про наше з вами критичне мислення. Ці навички потрібно постійно, постійно тренувати, і якраз просто дуже чудово, що радіо приділяє цьому питанню регулярну увагу. Повторювати ці речі абсолютно не зайве. Що частіше ми повторюємо, то краще ми захищені. Ну і, звісно, це впливає напряму на нашу з вами безпеку в цифровому просторі.
Тож, якою може бути мета розсилання фейкових повідомлень про ракетний обстріл Рівненської аес? Вадим Міський каже, що передовсім це спроба посіяти паніку.
В цьому конкретному випадку обстріл начебто Рівненської атомної електростанції, мета швидше за все це саме посіяти паніку. Там ще, звісно, були додані якісь такі посилання в листі, про що повідомляв Центр протидії дезінформації, і виключати повністю питання того, що хтось намагається вкрасти ваші дані, ми не будемо. Але швидше за все розрахунок саме на те, мета саме в тому полягає, щоб посіяти паніку. Центр протидії дезінформації повідомив, що ДСНС нічого подібного не розсилала, і при цьому дуже важливо, що поштові скриньки цього органу влади, вони не були зламані. Тобто, швидше за все, листи розсилалися із так званих скриньок-двійників, підробних скриньок, які адреса навіть може нагадувати скриньку органу влади. І це, швидше за все, є частиною такої російської інформаційної атаки з метою саме посіяти паніку серед суспільства і дискредитувати українські державні структури, знизити рівень довіри до них. Це на кого може вплинути? Передовсім на мешканців прилеглих громад, спонукати покидати їх домівки. І тут дуже важливо пам'ятати, що повідомлення про загрози ми сприймаємо як достовірні повідомлення тільки від органів влади, офіційну інформацію. Поки такої офіційної інформації немає, то і причин для паніки бути не може. Іноді пропагандисти взагалі можуть прямо закликати виїжджати зі своїх міст. От згадайте квітень-травень. Тоді Росія намагалася активізуватися на Харківському напрямку і погрожувала, що ось-ось вони почнуть наступ і захоплять місто. І тоді якраз вуха пропагандистів прямо стирчали із цих повідомлень. Облікові записи, акаунти з Росії розповсюджували цю дезінформацію про те, що український уряд начебто закликає мешканців Харкова негайно залишити місто і, аби уникнути оточення російськими військами, тікати мерщій звідти. Тоді ж повідомлення були про те, що Харків начебто на порозі гуманітарної кризи. В чому проблема? Справа в тім, що ці фейки, вони на перший погляд мають доволі переконливий вигляд, і майже від офіційних комунікацій уряду вони не відрізняються. Навіть у цьому випадку, який ми обговорюємо сьогодні про начебто обстріл АЕС, теж лист дуже схожий на ті листи, які можна отримати від органів влади раптом, якби вони надходили вам на скриньку, а людина, якій не надходив такий лист ніколи, вона і взагалі відрізнити практично не зможе. І як наслідок багато людей можуть піддатися цій дезінформації і мимоволі стати спільниками в поширенні російських фейків.
Іноді може здаватися, невже Росія прям таки в усіх сферах присутня і використовує будь-які інформаційні приводи для того, щоб створити або фейк, або зманіпулювати тією чи іншою інформацією. Але пам'ятаймо, на це в Російській Федерації виділяються величезні мільярдні кошти для того, щоб будь-яку ситуацію, будь-який інформаційний привід використати для того, аби посіяти паніку, зневіру, аби дозволити українцям почуватися набагато гірше. Але те, що війну розв'язала Росія, здається, гірше вже не може бути. Утім, пам'ятаємо, війна відбувається у будь-яких сферах, на інформаційному полі зокрема.
Але головне розуміти, що робити і які поради можуть бути помічними, щоб ми не стали жертвами таких інформаційних атак. Тож, як відрізнити правдиве повідомлення від фейку і де перевіряти інформацію, послухаймо зараз.
В цьому конкретному випадку ми, коли отримуємо якусь таку інформацію панічного характеру, яка спонукає нас до якихось дій, то перш за все потрібно подивитися, чи дійсно ця інформація була сказана тим чи іншим офіційним джерелом. Картинка в анонімному телеграм-каналі, чи вайбер-чаті, чи лист навіть на пошту, який закликає вас щось робити, якщо мова йде про радіаційну загрозу, це не є офіційне джерело. Таку інформацію обов'язково в себе на сторінках прокомунікують ДСНС, Енергоатом, місцева військова адміністрація, міськрада, мер вашого міста. Потрібно подивитися, що на їхніх офіційних сторінках на Фейсбуці, до прикладу, і не тільки на Фейсбуці, на різних платформах є офіційні сторінки або канали от таких органів влади чи місцевого самоврядування. І також суспільне мовлення, воно у вашому регіоні є, Суспільне Запоріжжя чи Суспільне Дніпро, і так по всіх регіонах. Важливі новини там не пропустять. Обов'язково про радіаційну загрозу, якщо вона буде, там повідомлять. І повідомлять про наступні кроки, які потрібно вам зробити. Ну а від всілякого інформаційного шлаку у Телеграмі, в Вайбері просто треба відписатися. Я маю на увазі різні анонімні телеграм-канали. Усе те, що не офіційні органи і не суспільне мовлення, і не медіа, репутацію яких можна перевірити, від цього потрібно відписатися. Це тільки зайві емоційні гойдалки. Давайте берегти своє ментальне здоров'я і читати якісні медіа.
На превеликий жаль, від цих інформаційних і емоційних гойдалок формується з часом навіть деяка залежність, доповнює я слова з коментарями і порадами програмного директора громадської організації «Детектор медіа» Вадима Міського. Я нагадаю, що в рубриці «Фейк-контроль» сьогодні Олена Зелінченко та Роман Коляда. І я знаю багатьох людей, і я належу до цих людей так само, які відчувають таку собі ілюзію контролю, коли читають всі-всі-всі новини, принаймні намагаються прочитати, і коли ти перестаєш це робити, здається, що щось важливе пропустиш. Насправді ні, достатньо мати кілька перевірених джерел інформації, аби мати достатньо повну картину, а рештою просто не забивати собі мізки, які якраз і намагаються забити Росія своїми фейками.
Навіть якщо ви маєте більше джерел, ніж кілька, і навіть якщо деякі з них не перевірені для вас, і ви це розумієте, просто пам'ятайте, завжди під рукою мають бути офіційні підтвердження. Самі шукайте, докладайте зусиль. Це небагато часу. Насправді, інколи достатньо одного кліка, щоб зайти за посиланням і переглянути, чи відповідає інформація дійсності.
І щодня у будні слухайте «Фейк-контроль» на Українському радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.